двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. В цьому відео хочу відповісти на декілька запитань, які останнім часом дуже часто приходять саме в особисті. Я намагаюся відповідати на всі питання, які приходять, але це займає дуже багато часу. Тим паче, якщо це стосується взагалі не моїх рослин. Перше питання, ну, останні дні це <laughs> десятки запитів з фотографіями. Дівчата присилають кущики, ось так от сфоткані, там ближче, чи окремо листочок один, чи кущики. Ви маєте такий сорт, підіть подивіться, чи, чи не могли би мені підсказати, чи це мені прислали той сорт. Ну, ви зрозумієте, по листю я ніколи вам не скажу, який це сорт. Приблизно можна сказати, але це займе, по-перше, мій час, по-друге, вам відповідь. І ну, якщо це не одна людина і не дві людини, я витрачаю на цей час. Це час, який я можу хоча б перепочити, чи зробити якесь замовлення, чи щось висадити і так далі. Раніше я просто сиділа, відписувалась, я зрозуміла, що це витрачений час ні на що. Людині цікаво, вона замість чата джі пі ті пише до мене. Навіть якщо це мій саджанець, я вам не скажу. І чого у вас воно не так прижилось, чи прижилось, чи так далі. Я не агроном, я не можу давати поради і по листу вам оприділяти, що у вас не так, чого у вас не вистачає. Ви ж не здавали землю на аналіз, щоб знати, якого елемента не вистачає, як часто ви робите полив. І ще запитання, я на цьому не акцентую, чи ви обробляли полуниці. Саджанці полуниці під, ну, коли вирощували, звичайно, що я обробляла. Якщо є листочки старі, ну то вони старі, бо зараз осінь, розумієте? А десь може щось бути на листочку. Якщо ось, наприклад, да? Він не хворий, він уже старіє, все, осінь. Але це не значить, що вам його не потрібно взагалі обробляти. В залежності, коли ви купуєте саджанці, врахуйте, що вони обробляються, так, але це після висадки все рівно, дивіться, там дві неділі пройшло, дивіться по листочку, що їй не вистачає, оприділяйтеся і робіть обробки, якщо ви хочете мати полуниці. Тому що полуниця – це не є та культура, яку посадив і забув, і вона вам дасть ягоду.
Ну, давайте вернемося до листочка, бо це зараз саме-саме більше питання. Ось, наприклад, сорт Supreme. Ну, по ягоді ще можна сказати, і то є дуже багато сортів, які дуже схожі ягоди. Ось сорт Supreme. Беремо листочок. Сорт Supreme. Так? Дуже на нього схожий і по формі ягоди, і по формі кущика. Сорт. Ось візьму листочок. Сорт е, Profusion. Ось це буде Profusion. Перший Supreme, другий Profusion. І, як на диво, дуже схожий сорт Majestic. Саме е, е, листочком. Ось сорт Majestic. Ягода зовсім інша. Всі три смаки різні. Сорт Majestic. Ну, от візьмемо якийсь листочок. Ось. Зараз покладу всі три, три листочка, і ви скажете, який листочок, отак як ви присилаєте фото листочка. Ось, три листочка. Можете сказати, який сорт? Скажіть, будь ласка. Ось так, ось так присилають листочки. Розумієте? А людина на це витрачає час, а вам просто цікаво. Буде ягода, скуштуєте, побачите, будете бачити, який це сорт. Ось такі. Три листочка. Якщо взяти разом, навіть по саджанцям вони дуже схожі. Але це все різні сорти. Majestic, Supreme, Profusion і Supreme. Скажете, що ці схожі? Добре, візьмемо інші листочки. Наприклад, великий візьму. А, ні. Так, де тут такий, щоб був великий листок? Ось. Florida Beauty.
І е, Мурано. Ну, я для прикладу беру. Це не тому, що це так, як би так, щоб було видно. Зараз вам просто продемонструю, щоб ви розуміли, що це просто питання ні, ні про що. Звичайно, що кожен може помилитися, тим більше, якщо працює багато людей. Так, Мурано, Флоріда Б'юті і Анія. Можливо, є спеціалісти, які дуже сильно розбираються. І от коли вони в кущці, приблизно одного росту ці всі кущики. Мурано, Флоріда Б'юті і Анія. І якщо сфотканий просто кущ, як, яким чином можна сказати, що це у вас за сорт? Чи щось там на листячку? Я не знаю, що у вас на листячку, чесно кажучи. Я сама до сих пір вчуся, до сих пір вивчаю це все. І дивлюся, що не вистачає моїй полуниці. Тому що у нас різна земля, у нас різні області. Навіть в нас в Рівненській області є де глина, а де є просто чистий пісок. І це буде дуже сильно відрізнятися від агротехніки, від того, що хоче полуниця, які сорти у вас висаджені, як вони все там почувають, яка буде ягода. В мене дуже різниця є в сортах, які на півдні чудово ростуть, а в мене вони просто не ростуть, не підходить їм земля. І навіть тут уже не в агротехніці справа, а тому що, ну, як будова самого коріння, чи як сказати, вона різна у всіх сортів. Тому потрібно підбирати саме сорти, які підходять там, де ви її вирощуєте. Не е, там в куми, яка живе на півдні чи на півночі, а саме у вас. Розумієте? І таким чином під, підбирати собі сорт, якщо ви дійсно хочете мати ягоду. Ну, це я вам показала на е, сортах нейтрального світового дня, а та ж сама історія буде і з ка ес де сортами. Визначити по листю дуже проблематично. Це, що я хочу вам відповісти. І не варто розсилати фотки, тим більше ви витрачаєте свій час, щоб це пофоткати, поморочити собі голову і так далі. Буде ягода, будете бачити зразу. Яка різниця, і буває так, що, можливо, там попався якийсь інший сорт. Ну, людський фактор ніхто не відміняв.
Так що головне, щоб була ягода, і вона вам підходила. Як на мене. Я заморочуюсь, тому що я продаю як саме сорти. Розумієте? Людина купила саджанці, посадила, скоштувала, подивилась, що їй цей сорт підходить, і розмножила собі. А уже ті, що сорти не ростуть в неї, не хочуть рости. Ну, не варто їх мучити. Так як на мене. Тим більше, що у всіх свій смак, і кожен підбирає саме під свою сім'ю. Ви ж не на гектар її розсаджуєте. Навіть якщо на продаж, то ви дивитеся так само, як в вашому регіоні, яку більше полюбляють: довгеньку, кругленьку, кисленьку, солоденьку, меншеньку, більшеньку. Дуже багато факторів. Зараз стільки сортів, що ну за всіми <laughs> не встигнеш. І я відсаджую, дивлюся, мені поки що це цікаво. Навіть <laughs> це, я б сказала, не бізнес, а чисто така робота дослідницька. Так що маєте можливість, є у вас кусочок землі, висадіть пару сортів і будете дивитися. Маджестік. Зараз скуштую на сьогодні. М? Завжди солодка ягода. А зараз трішки плотніша. Літом вона взагалі тане в роті. Сорт Маджестік, нейтральний світовий день. Чесно кажучи, не знаю, чому вважається італійським. Ну, явно щось вони у французів все-таки потягли. Якийсь ген чи якусь, якийсь сорт полуниця. Так що вирощуємо, провіряємо себе на грядках і вчимось на своєму досвіді. Це найкращий досвід, ніж той, що ви десь почули чи просто запитали. Отак, бачите, старенькі листочки, їх треба прибирати. Не встигаю за саджанцем. Своя ягода сама смачна. Все буде Україна. Дякую.